Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Час підбити підсумки середи у нашому інформаційному випуску. Сьогодні Закарпаття, як і вся Україна, вшановує учасників бойових дій на території інших держав. Саме п'ятнадцятого лютого вісімдесят дев'ятого року останній солдат залишив Афганістан. Майже сто п'ятдесят тисяч українців взяли участь у цій війні. Вона забрала життя близько чотирьох тисяч наших громадян, ще чимало зазнали важких поранень. Нині в Ужгороді відбулися урочистості, де віддали шану загиблим. Під час церемонії керівництво обласної військової адміністрації, облради, ветерани, представники ветеранських громадських організацій, родичі загиблих воїнів, духовенство та громадськість поклали квіти до пам'ятника «Скорботна мати». За словами очільника області Віктора Микити, у чотирнадцятому році тисячі ветеранів пішли на фронт добровольцями і вже тоді відстоювали незалежність нашої країни. Сьогодні вони також у строю, їх великий бойовий дух і бойовий досвід надихають молоде покоління на оборону нашої території та захист України від російського агресора. Горище будинку на Ужгородщині охопило полум'я. Про подію до служби порятунку повідомила дружина власника житлового будинку у Великому Березному. Господарі оселі, прокинувшись близько п'ятої ранку, від гучного звуку побачили, що в результаті довгого тління обвалилася стеля біля димаря. Незабаром на місці вже працювали рятувальники. Щоб загасити пожежу, вогнеборцям знадобилося близько сорока хвилин. За цей час вогонь встиг знищити дерев'яне перекриття на площі три квадратних метри, однак житло залишилося неушкодженим. Ще одна пожежа вирувала цієї доби у Клиновці на Мукачівщині. Тут полум'я охопило котельню на території приватного обійстя. Загорілися дерев'яні конструкції біля димаря, після чого полум'я почало розповсюджуватися на дах споруди. Про подію повідомив господар, який до приїзду пожежних підрозділів разом із сусідами стримував поширення вогню. Завдяки зусиллям місцевих мешканців площа пожежі залишилася незначною, тож рятувальники з Мукачева швидко її ліквідували. Полум'я пошкодило крівлю котельні на площі п'ять квадратних метрів. Решта будівлі не постраждала. Воїни світла, воїни добра. Під такою назвою в Україні з'явилася нова поштова марка. Сьогодні в обласному центрі Закарпаття відбулося її погашення. Захід символічно провели саме у приміщенні Закарпаття Обленерго. Позаяк нині енергетики виконують найважливішу місію – лагодять нашу енергосистему після атак окупанта та роблять все можливе, аби в оселях українців було світло. Марка вже введена в обіг та доступна для продажу в усіх відділеннях Укрпошти.
Енергетикам, які цілодобово працюють, відновлюючи Україну після російських атак, присвятили нову поштову марку під назвою «Воїни світла, воїни добра». Сьогодні її погашення відбулося у всіх обласних центрах України. Ужгород не став винятком. Тут захід відбувся на території Закарпаття Обленерго. За рахунком, це уже тринадцята спецмарка, випущена Укрпоштою із початку війни в Україні.
Ви всі прекрасно пам'ятаєте наші марки, які цьому передували. В основному вони були присвячені нашим героїчним захисникам, працівникам та хлопцям, воїнам, які нищать рашистську ту заразу на передовій. Сьогодні марка присвячена саме тим людям, які працюють на, в тиловому фронті. Їх місія, їх роль, їх відповідальність не менша від тих хлопців, які зброєю в руках захищають нас на передовій.
Крім енергетиків, марка вшановує і інших фахівців, які працюють на відбудові мереж і має ще чотири блоки – дорожники, зв'язківці, водопостачальники та газовики. Дизайн марки темно-синього кольору із акцентами світла. Завдяки тому, що її погасили унікальним штемпелем білого кольору, в темряві проглядатимуть промінчики світла. Це символ того, що як би ворог не намагався нас знищити, Україна незламна.
Мені приємно долучитися до даного заходу, таким чином віддавши шану тій проробленій роботі, результати якої зараз наші мешканці можуть відчути, тому що вже протягом останнього тижня ситуація з електрозабезпеченням покращилася. Це можуть як і пересічні мешканці переконатися, так і наш бізнес. Тому це є момент шани тої проробленої роботи, який зможе, про який може, зможуть завжди згадати майбутні покоління.
Я надіюся, в подальшому нам буде набагато легше. Все-таки має цьому колись настати край, але без вас, наших дорогих споживачів, ми би з цим не справилися.
Марка вийшла тиражем у триста тисяч примірників для всієї України, тож вона стане одним із філателістичних раритетів. Марка доступна у всіх відділеннях Укрпошти як на Закарпатті, так і в Україні загалом.
Наркодилер шукав клієнтів серед закарпатських правоохоронців. Жителя Солотвина, який займався розповсюдженням наркотичних речовин, затримали оперативники Держприкордонслужби спільно із поліцейськими. Спроби закарпатця продати наркотики військовослужбовцям Мукачівського прикордонного загону викрили офіцери внутрішньої безпеки Держприкордонслужби. Відтак провели обшуки за місцем проживання дилера, вилучили речі, які можуть стати доказами протиправної діяльності. Слідчі дії тривають. У разі доведення вини закарпатця йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
У поліції Закарпаття повідомили про підозру місцевому підприємцю за незаконну вирубку лісу зі збитками на майже півмільйона гривень. Поліцейські зібрали достатньо доказів того, що сорокачотирирічний місцевий підприємець нелегально здійснював вирубку буку на території Свалявського лісогосподарства. Після проведення ряду необхідних експертиз правоохоронці з'ясували, що зловмисник за короткий проміжок часу встиг викрасти лісу на суму майже півмільйона гривень. Відповідно до санкції інкримінованої статті йому загрожує строк до семи років позбавлення волі. Нетверезе керування автомобілем та пропозиція неправомірної вигоди. Патрульні виявили порушника. Інспектори зупинили автівку ВАЗ за порушення Пе Де Ер. Це трапилося неподалік Ужгорода. Спілкуючись з керманичем, охоронці порядку встановили, що він повторно протягом року керує автомобілем, будучи позбавленим права керування. Окрім того, інспектори помітили у водія ознаки наркотичного сп'яніння, але від огляду чоловік відмовився. На водія охоронці порядку склали адмінматеріали. Під час цього він почав пропонувати інспекторам неправомірну вигоду. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. сімнадцять закарпатських педагогів вибороли місце в фіналі обласного конкурсу «Учитель року». У Ужгороді сьогодні стартував фінал обласного етапу всеукраїнських змагань. Учасники цьогоріч змагаються в чотирьох номінаціях: «Захист України», «Основи здоров'я», «Початкова освіта» та «Фізична культура». Серед фіналістів шестеро освітян з Ужгородщини, по четверо з Хустщини та Рахівщини, двоє з Мукачівщини та один із Тячівщини. Боротьба за першість триватиме два дні, тож уже невдовзі стане відомо, хто став кращим педагогом області у двадцять третьому році.
Захист України, основи здоров'я, початкова освіта і фізична культура. У цих номінаціях цьогоріч змагаються закарпатські педагоги в конкурсі «Учитель року». Відбірковий тур, який відбувався в онлайн-формі, уже позаду. Сьогодні в Ужгороді стартував фінальний етап.
Зареєструвалися сімдесят два учасники. А у, у першому турі, перший тур конкурсу проводився у два етапи. Це був відбірковий етап і фінальний. Відбірковий етап був проведений з двадцять третього січня по перше лютого, і за його результатами фіналісти приймають участь сьогодні.
Це, по-перше, стимулює вчителя, не дає йому можливості розслаблятися. Це є змагання, такі приємні змагання, професійні змагання. І це важливо в наш час, щоб відбувалася самореалізація, самовдосконалення. Саме через такі конкурси і відбувається профорієнтаційна така робота вчителів, тому що вони дають якби модель, дають своїм, своєю поведінкою, своїми вчинками, своїми такими настановами для молоді, що давайте йдіть в освіту.
Щорічний конкурс «Учитель року» започаткований ще у дев'яносто п'ятому році. Цьогоріч до фіналу особливих змагань, які проводять під час війни, ввійшло сімнадцять фіналістів. Двоє в номінації «Основи здоров'я» та по п'ятеро з інших конкурсних предметів. Відтак за першість змагатимуться кращі педагоги з Ужгородщини, Хустщини, Рахівщини, Мукачівщини і Тячівщини.
Дуже корисно брати участь, раджу молодим колегам обов'язково брати участь в цих конкурсах. Так, це складно, так, це не просто. Приходиться десь і посидіти за учнівським підручничком, бо не все в пам'яті залишається десь. Тяжко, напружено, але приємно.
Готувалися, згадуючи всі свої надбання, всю свою роботу з дітками в початкових класах. Ну і, звичайно, звертали увагу на здобутки вже під час проєкту «Нова українська школа», показували тут свій досвід.
Тяжко було, важко, ну, добралися до фіналу.
От як добиралися? Що? Скільки уроків провели? Як хто допомагав?
Проводили відкриті уроки, проводили, допомагали колективу школи, допомагав. Вчителі інші допомагали, сам брав участь, відкриті уроки проводили, відеоуроки знімали.
Члени журі перш за все оцінюватимуть кращі методики, підходи та технології, які надалі продукуватимуть для інших педагогів. Кажуть, до учасників конкурсу ставитимуться прискіпливо, звертатимуть увагу на їх рівень підготовки та здобуті навички.
Ми будемо звертати параметри на особисту підготовку вчителя-викладача, особливу роль у військово-патріотичному вихованні під час проведення уроків, методику проведення уроків. Ну і, звичайно, ми будемо оцінювати за особистими якостями, для того, щоб наш представник гідно зміг представити нашу область на всеукраїнському конкурсі «Учитель року».
Будемо звертати увагу на безпосередню підготовку нашого вчителя, військово-патріотичне виховання, безумовно, тактична підготовка, військова медицина, тактична медицина, ну і самі якості нашого вчителя. Вони самі кращі.
Сьогодні в рамках фінального етапу конкурсу організатори разом з учасниками провели урочисте відкриття та жеребкування фіналу. Далі педагоги змагатимуться у випробуванні методичної практики, після чого стане відомо ім'я кращого вчителя Закарпаття.
У Португалії представлять вироби майстрів з Ужгородського скансену. Закарпатський музей народної архітектури та побуту долучається до благодійної акції зі збору коштів для перевезення гуманітарної допомоги з Португалії до України. На благодійному вечорі, який відбудеться двадцять четвертого лютого у місті Порто, присутні матимуть можливість придбати вироби, виготовлені майстрами народної творчості під час майстер-класів та культурно-мистецьких заходів у Ужгородському скансені. У такий спосіб Закарпатський музей народної архітектури та побуту долучається до благодійної акції, організованої задля збору коштів для перевезення гуманітарної допомоги з Португалії до України.
На залізничному вокзалі в Ужгороді встановлюють поїлку для тварин. Укрзалізниця та бренд корму для тварин «Клуб Чотири лапи» забезпечили десять найбільших вокзалів країни зручними дозаторами питної води для тварин, що подорожують поїздами. Масштабна евакуація пасажирів разом зі своїми тваринами від самого початку повномасштабного вторгнення показала, наскільки важливі для українців їхні домашні улюбленці. Їм спрощують оформлення квитків через застосунок, безкоштовно беруть їх на борт на дитячій залізниці, а від сьогодні ще й встановлюють на вокзалах у Києві, Харкові, Львові, Одесі, Дніпрі, Запоріжжі, Вінниці, Івано-Франківську, Чернівцях, Полтаві та Ужгороді поїлки з великими резервуарами для питної води. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Хай щастить та до зустрічі!